Будьмо уважні. Сказав Христос, що ніхто не зійшов із неба, крім того, що зійшов з неба, Син чоловічий, що на небі, як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоби світ засудити, але щоб спасти ним світ.
Хай ще буде Євангеліє. Дякую. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, іже везде сий, ісполняяй сокровища і жизни подателю, вселися в нас і очисти нас, всякия скверни, спаси, Блаже, душі наша. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний отець Руслан, отець Микола, брати і сестри, вітаємо посеред нас також паломників, які їдуть до Меджугор'я. Прошу дуже, до Меджугор'я. Ми також вчора були паломниками, ми їхали в Зарваницю, ми там з отцем пересікалися, виявляється, вчора. Бо якраз у нас була спільна проща із Жовківсько-Сокальською чи Сокальсько-Жовківською єпархією. Бачите, нам треба частіше спілкуватися, аби я знав, як правильно назвати. Паломництво – це добре, це завжди добре. І сьогодні ми маємо неділю, коли церква нас готує до великого свята Воздвиження Чесного Хреста або віднайдення Чесного Хреста, справжнього, істинного. І вже неділя готується, так, і неділя так і звучить, неділя перед Воздвиженням. І дві речі хіба, на які би хотів особливо сьогодні наголосити. Оце те, що Господь нас любить, і те, що Він Господь. Бог нас любить, і Він Бог. Здавалося бися, коли ми чуємо такі істини, то ми такі, так ми вже про це чули, давайте далі. Ні? Давайте щось вже інше. Ні, товариство, те, що Бог нас любить, і те, що Він насправді є Богом, що Ісус є Богом, це і є Євангеліє. Це те, чим ми будемо займатися наступні декілька мільйонів років. Це насправді така глибока істина. Бог нас любить. Недавно ми мали реколекції, і на реколекціях я досить багато говорив про гріх. І потім в кінці була можливість задавати питання, і були різні питання, відповіді файні. І одна пані підняла руку і каже: протестую.
Мені, каже, здається, що отець трошки забагато говорить про гріх. А тут так багато молоді. І з чим вони підуть додому? З гріхом? Давайте будемо говорити не про гріх, а говоримо про Бога, про те, як Він нас любить. Говоримо про те, який Він хороший, який Він люблячий. Тобто, вона коли почала говорити, брати і сестри, в мені почала трошки кров закипати, але я себе стримав. Чому? Ясно, що нам треба говорити про любов Божу, це в пріоритеті. Але є небезпека, і я з цим уже неодноразово стикався в церкві, коли Бога зображають, перепрошую за такий образ, але коли Бога зображають як такого, знаєте, ангелика пухкенького, як Купідон, який літає там із стрілами, такий пухкенький, такий безобідний. Ну, але це не Бог. Це не Бог. Нам треба, доки ми не зрозуміємо, доки ми не усвідомимо прокляття гріха, то любов Божа нам нічого не буде говорити. Наприклад, от ви вечором, не знаю, з тих чи інших причин запалили дома свічку. Не знаю, світла нема. Просто хочете романтику якусь. І забігає якийсь пожежник і вас винесе з хати, врятує вас від тої свічки. То ви йому що скажете? Що ти робиш? Дай спокій. Натомість, якщо той самий пожежник витягне вас із будинку, який горить. Згадайте останній раз, коли ви бачили пожежу, це завжди страшно. Тим більше, коли горить будинок, коли горить майно людей, коли там є люди, там є діти, це завжди страшно, це завжди трагедія. І коли з такого безнадійного становища пожежі забігає рятувальник, тебе огортає у щось, що тебе збереже від вогню і тебе виносить. То що це породжує до того рятувальника? Як мінімум, глибоку вдячність. Він життя врятував, він спас. Коли ми думаємо собі, брати і сестри, що гріх – це таке, як там, перепрошую, якась бородавка на тілі або прищик. Ну, неприємно, але там трошки видавили, викинули і готово. Коли ми гріх приймаємо на такому рівні, то тоді справді, нащо нам Спасителя? Що ми самі не опораємося? Я вас прошу. Але ми не розуміємо вагу гріха. Брати і сестри, а яка вага гріха? Така, каже Іван Златоустий, що ніхто з нас, навіть ціле людство разом взяте, з ним зробити нічого не можемо. Вага гріха така, що сам Бог мусив стати одним із нас, аби з цим гріхом бодай щось зробити, аби його подолати на Голгофі, на хресті. То є, уявіть собі, яке тоді прокляття, який наслідок гріха, що ніхто з нас із ним впоратися не може, лише Господь.
І Він є, Ісус є тим, хто рятує нас із цього будинку пожежі, хто рятує нас із цього гріха. Він, тільки Він. І чим більше ми це зрозуміємо, чим більше ми усвідомимо, які наслідки гріха, як він нас нищить, як він руйнує нас. Чим більше ми усвідомимо це, тим більше ми скажемо, яка тоді велика любов Божа. Яка тоді велика любов Божа. Дуже часто в Меджугор'ї на хресній дорозі ми робимо такий тест. На стації, де Марія зустрічається з Ісусом і мовчить. Не втручається, не кричить, не перебиває, не робить реформи, революції. Мовчить. Чому? Бо вона робить також пожертву. Марія на хресній дорозі робить велику пожертву. Вона також віддає свого сина. Ми чуємо, що Бог, Отець, так полюбив світ, що віддає свого сина. Але й Марія так полюбила Бога і так полюбила світ, що віддає свого сина. І ми робимо такий тест, страшний тест. От іде ця війна в Україні, і уявіть собі, брати і сестри, ну не знаю, припустимо, сьогодні з'явилася нагода зупинити війну нарешті. Але тоді, коли ви свідомо, добровільно зараз віддасте хтось свого сина або свою дочку на пожертву, аби його принести в жертву, аби війна зупинилася. Так, ви скажете, ми віддаємо багатьох наших синів і дочок у жертву. Правда? Багато з них ховаємо цими днями, на жаль. Але це не те саме, що я зараз візьму свідомо одного із своїх 5 дітей, візьму за руку і приведу, кажу, я віддаю його. Не зовсім те саме. Я коли собі так почав уявляти за своїх дітей і ставити питання, ну кого з них? Кого з 5 я би погодився взяти за руку і віддати, і слухайте, дійсно, принесіть його в жертву. І я хочу, аби усе все жахіття зупинилося. То перша думка, яка виникає, то нікого, хіба я сам. І богослови кажуть, що жертва Бога Отця саме тому і велика, що Він не сам себе віддає, а Він віддає того, хто в нього є найціннішим. Самого Ісуса, свого Сина, єдинородного, віддає. Бо так полюбив тебе, брате і сестро, так тебе Бог любить, що віддав саме за тебе Ісуса. Бог Отець так тебе любить, що якби йому довелося віддати Ісуса тільки за тебе одного, тільки за тебе одну, Він би не роздумуючи віддав за тебе одного, за одну. Чому? Бо Бог не вміє любити трішки. Бог не вміє любити порціями. Він любить абсолютно.
І який цього наслідок? Який правильний завжди і послідовний наслідок справді пережиття любові Божої через усвідомлення своєї грішності, через усвідомлення цієї жертви, яку робить для нас Господь? <coughs> Перепрошую. То наслідок є, власне, брати і сестри, переміна. Бо ти розумієш, що Він Господь. Кіріос. Кіріос. Ви ніколи не звертали увагу, як ми молимося на службі за наших єпископів? Ви звертали увагу на цю приставку «кир»? Не? Що молимось за кир Теодора, кир Ніла, кир Святослава, кир Володимира. А що це за кир? Кир – це скорочено від Кіріос. Господь. Тобто це те саме слово пан, газда у нас кажуть на Закарпатті, господар. Тобто, коли ми кажемо, ми молимося за владику Теодора, кир Теодора, то за владику, єпископа, котрий є Кіріос, він є господар на цій території. Він тут газда, він тут газдує. Розумієте? І коли ми говоримо за Ісуса, як за Кіріоса, як за Господа, то ми кажемо, що Він тут господарює. Тобто наслідком пережиття своєї грішності, пережиття Божої любові, брати і сестри, завжди є переміна і усвідомлення того, що ми на Його території. Я вам признаюся щиро, я вже трошки більше року живу у Мукачеві, я вже гордо називаю себе мукачевець, я вже записаний у Мукачеві, зареєстрований, і я, і всі мої діти, і моя перша дружина. І <clears throat> єдина, перша єдина. Але цікаво, що є велика різниця, виявляється, життя у місті, навіть у такому районі, як тут у нас доси, відрізняється від життя в селі. Я у Діловому, коли жив, я міг собі привезти машину дров, пекнути їх серед дороги, і там тиждень, два, три мені ніхто нічого не казав. Бо, по-перше, всі бояться священника. У нас така приказка є в селі. Із лікарем, із поліцейським, із священником собі не можна заходити. <laughs> Ну, це так, на рівні магії, ні? Але є така приказка. Але в селі якось то інакше, бо в селі, якби всі знають, що якщо ти там висипав дрова, то ми їх тихенько об'їдемо, а прийде час, ти їх забереш. А в селі, то вже, а в місті тут, приїхав до нас був тато Женьки, і він припаркувався на тротуарі так косо, зайняв весь тротуар. Пройшла одна людина, побажала йому щастя, здоров'я, успіхів у навчанні. Пройшла друга людина, третя. Хтось третій, четвертий вже не стримався і сказав: перепрошую, але тротуар належить місту, просимо транспорт забрати. Я такий: пробачте, я не знав. Кажу, тату, забирайте швиденько.
Потім мені мали бруківку привезти. Я думаю, де поставити? А тротуар досить широкий тут, де я живу. Я собі думаю, я поставлю бруківку на тротуар. Кому вона буде заважати? І каже мені один чоловік, отець Тарас, то у нас у місті штрафується. Можуть вам потерпіти годинку, може дві. На третю годинку приїдуть хлопці, які мають приїхати, і просто випишуть квитанцію і скажуть, нині протягом дня маєте забрати. Я собі як уявив, як я ту бруківку сам переношу, то я кажу, ні, не робимо так. Тобто, розумієте, здавалося б, тротуар, так він біля мене, він біля моєї хати, біля фари, парафіяльного будинку. Але він не мій. А чий? Мукачева. А, на жаль, Мукачево ще мені не належить. Ні? Поки що. Поки що. На жаль. Розумієте? І ми це усвідомлюємо, уже таку свідомість ми маємо, ми знаємо, що є порядок, є певні речі, які я можу робити, які не можу робити в місті. Чому? Бо я тут не господар, я хіба господар у своїй хаті. І тому, брати і сестри, усвідомлення того, що Ісус Господь, це є усвідомлення того, що Він диктує правила, а не я. Ісус мені каже, скільки я можу вкрасти на роботі, а скільки ні. Ісус мені диктує, як я правильно маю обріхувати свою сусідку, а як ні. Ісус, можу нині брехати? Я таку новину дізналася про неї, но можу всім розказати. Що скаже Ісус? Не треба, не йдімо зі двері. Розумієте? Він повинен говорити. Або я маю можливість там, не знаю, ще на якийсь інший гріх. До кого маю звертатися? Господи, що кажеш? То що він скаже? Та не треба. Та лиши, та пробач, та благослови. Розумієте, що означає, що Ісус Господь? Інакше, якщо я говорю, так, Ісус мій Бог, але живу собі як хочу, то насправді хто мій Бог? Я. Я сам собі Бог. І в чому є небезпека, брати і сестри, коли я сам собі Бог, я вирішую, як я лягаю, як я встаю, я вирішую, як я працюю, як відпочиваю, я вирішую, як я приймаю рішення, які маю мрії, які маю плани. Я сам вирішую, я собі кіріос, я собі господар. То тоді знаєте, який наслідок цього? Що і спасати себе будеш сам ти. А хто себе спасає сам, то каже Ісус, горе йому. Горе йому. Натомість, коли твоїм Богом буде Ісус, то Ісус каже так: істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє Слово і виконує, той навіть на суд не приходить, бо від смерті перейшов до життя. І ми це читаємо також у сьогоднішньому Євангелії, що бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне.
Кожен, хто вірує в нього, не загине. Кожен, хто вірить в Ісуса, навіть на суд не прийде. І Він сам про це обіцяє. Хто вірує в те, що я говорю, каже Ісус, приймає моє слово, навіть на суд не прийде. Хіба як глядач. Ну, цікаво буде, як будуть судити тітку Марію, правда? Цікаво буде подивитися, як будуть судити там, не знаю, нашого очільника облради, правда? Ну, не знаю, надіємося, що покається. Ну, надіємося, що кожна людина покається. Цікаво буде, як судити нашого президента, минулого президента, наступного президента, правда? Але надіємося, що покаються. Ну, хто зна. Цікаво буде, як будуть судити, не знаю, тих моїх ворогів, які проти мене виступали ціле життя. О, я би хотів бути присутній на їхньому суді. І я би хотів бути присутній на суді, коли буде стояти Теодор Ромжа, мученик за віру, а перед ним будуть стояти ті хлопці, які його били арматурами і трубами. Що будуть казати? Що скажуть на своє оправдання? Що скажуть ті, хто нищить дітей, гвалтує? Що скажуть ті, хто вбиває? Що скажуть ті, хто війни розпочинає? Що скажуть ті, хто бреше? Я би хотів подивитися. Але, брати і сестри, єдиний шанс не бути нам також учасниками суда, але лише глядачами, це що? Слухати Господа і жити так, аби Він був нашим Богом. Жити так, аби наші бажання, мрії, плани були синхронізовані з Його. Ось чому, і це, до речі, наголошую паломникам отця Руслана і Мар'яни, ось чому на всіх грецьких іконах Марія завжди показує на Ісуса. Це її місія. В тому числі і в Меджугор'ї місія Марії завжди вказувати на Ісуса. Не на себе, на Ісуса. І вона каже, Він важливий, Його слухайте. Вона повторює те саме, що говорить Бог Отець на горі Тавор. Пам'ятаєте? Це син мій улюблений, у ньому моє уподобання. Або на хрещенні, це син мій улюблений, його слухайте. Про це наголошує Бог Отець. Тому, брати і сестри, наслідок любові Божої – це завжди буде переміна. Ми маємо вчитися сьогодні, завтра, на роботі, в маршрутці, на кордоні, товариство, на угорському кордоні. Ми маємо вчитися бути учнями Ісуса. Ми маємо вчитися у будь-якому паломництві, а отці церкви називають наше життя паломництвом, бути схожими на учнів Ісуса. І це завжди відбувається насамперед через ці дві речі. Коли я усвідомлюю, як багато мені прощено, як у притчі про 10 тисяч талантів, то до мене підходить якийсь мій колега, якому я винен 100 динарів, то я йому кажу, слухай, мені так багато простили, що я мовчу, іди в мирі.
І ти тоді переживаєш любов Божу, ти переживаєш, як багато Бог дає тобі милосердя. І ніколи не втомлюється пробачати. І це стає таким наслідком, що ти стаєш у його підпорядкуванні. Ти завжди стаєш у підпорядкуванні Бога. Ти живеш так, як йому подобається. Ти працюєш так, як Богові подобається. І раз, і потихеньку-потихеньку ти стаєш інакший. Ти стаєш не такий, як люди довкола. Більш добрий, більш терпеливий. Нема гарантії, що ти не зірвешся, але потім вмієш покаятися. Нема гарантії, що ти не стримаєшся, але потім вмієш це поремонтувати. А інакший по-єврейськи звучить кадош. Це докладне те саме слово, що означає святий. І коли ти стаєш інакшим, слухаючи Бога, вітаю тебе, ти і стаєш святим. Коли ти стаєш не такий, як цей світ, коли ти стаєш не таким, як люди цього світу, то вітаю тебе, це і є святість. Нема гарантії, що ти не згрішиш. Нема гарантії, що треба буде скоро до сповіді. Але Господь тобі дає ресурс ставати у ньому інакшим. І ти дивишся, твої мрії стають святими, твої бажання стають святими, твої постанови, наміри стають святими. І раз дивиться на тебе твоя мама і каже: ого, ти вже якась ти така, як була років тому 10. А ти така: ну так, мамо, бо яблуко від яблуні недалеко паде. Але ти не скажеш, що це не про маму, а це про Бога Отця. Тобто, якщо Бог Отець мій тато, а я його дитина, ну то я уподібнююся до нього. А мама горда, подвійний виграш. Мама ся тішить, бо думає, що про неї, і Бог ся тішить, бо знає, що то про нього. Тому, брати і сестри, молімося в цій службі Божій, в наших намірах, у різних, але також молімося в цьому напрямку, щоб ми переживали і приймали, як міцно Бог нас любить. Усвідомлювали, що через цей борг гріха, котрий нам уже прощений, він уже відкуплений, Господь проявляє до нас неймовірну любов. Через те, що ми не можемо за гріх заплатити, Він платить. Бог показує, що любить нас. І нехай це стане для нас надією і таким підштовхуванням, щоб ми радо підпорядковувалися Богові, щоб ми радо вчилися Його слухати і з цього мали насолоду. З того, що вдень у день ми стаємо трошки інакшіші, яке дорівнює святіші, бо схожі більше на Бога. Христос посеред нас. Промовмо всі усієї душі, усієї мислі нашої, промовмо.